Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Перш за все, всіх вітаю зі святом Водохреща. Головне, дотримуйтеся заходів особистої безпеки. Дуже не пірнайте, за буйки не запливайте, як то кажуть. Саме головне, щоб було здоров'я. Так, а сьогоднішнє відео хочу присвятити такій темі і відповіді на коментарі. Це стосовно того, навіщо я сажу горіхи, там, чи це горіховий бізнес, чи ні. І тому поїхали. Дивіться. Е, навколо сарая я хочу створити зелену зону. Зелену зону, зону із дерев. Ось черешенька у нас посаджена тут. <clears throat> Це одна, це прищепу ми робили. І в подальшому планую посадити десь от плюс-мінус десь на углі отут. Але це вже як буде е, побудований ангар, буде вже більш зрозуміло, де саме ми її посадимо. Тобто тут у нас буде, як би мовити, черешні. Зараз далі покажу, де мої яблуньки. Так. Тут у нас вже насаджені яблуньки. Яблуньки різні, тоді груша і слива різна. Щас, там слива у нас виходить, на одній сливі прищеплено три різних сорта. Отак. Оп. І дивіться, що я хочу сказати. Коли все ж таки ми закінчимо будівництво ангару, ми вже будемо розуміти, де в нас буде вільна територія, і ми її засаджуємо деревами для того, щоб навколо сарая створити зелену зону. Для того, щоб зменшити, е- щоб вітер не так гуляв, щоб не розносив аміак. Частина аміаку піднімають за допомогою душників уверх вищі криші, а частина ж все рівно ж десь тут, як то кажуть, літає. Тому ми все це діло засадимо деревами, плюс деякий є ще варіант туй посадити оцих, що е, високорослі, да? І буде, я думаю, гарно. А зараз пройдемо аж на ту сторону берега, воно підмерзло якраз. Розкажу вам, чому я горіхи там садив, і перейдемо на іншу сторону, знову ж таки покажу, де також в мене насадження горіх. Чому я так робив, розкажу вам. Так, друзі, не вийшло в мене перейти через е, воду, вона ще не наскільки сильно замерзла. То прийшлося вокруг так обходити трохи, для того, щоб вам засняти. Дивіться, ці дерева, як би мовити, ну, для мене дуже дорогі. І це не просто якась там захисна смуга чи ще щось, да, як е, більшість. Наприклад, цю липку, це ми років три назад посадили її.
Ну, липку просто проса- посадили, щоб було. Але знову ж таки є негодяї, бачите, хтось її віч... постійно каліче. Ну, такий у нас народ. Протягом літа, наприклад, да, отут викосюється, ну, два-три рази. Я тут все викошуємо, пробуємо, все робимо, щоб було красиво. Поїхали далі. Тепер дивіться. Ось тут, це в дві тисячі шістнадцятому році посаджені дуби і клен. Ось бачите, який дуб уже. Оце дуб. Чому в дві тисячі шістнадцятому році? Тому що в дві тисячі шістнадцятому році в мене народився Міша. Михайло Андрійович. Як то кажуть, надія і опора моя. Бачите, і тому для цього, щоб йому була пам'ять якась, щоб е, він знав, що є в нього сво-, його деревина і не одна, як то кажуть. Тому ми посадили. Ось бачите, який дуб. Це канадський клен посаджений. Також уже вимахав за вісім років. Ось, наприклад, тоді ми садили також ось цей горіх. Але горіх, я не знаю, от він дуже довго сидів на місці. І лише в цьому році він, бачите, гарно придав у рості. А до цього це сім років сидів на місці, фактично. Далі йдемо. <clears throat> Тоді ми також того ж самого дві тисячі шістнадцятого року посадили ось цей горіх. Цей горіх, це саджанець, тоді тут чоловік приїжджав, на той момент це ще був Артемівськ, Артемовськ, зараз Бахмут. У них там дуже сильний питомник. По горіхах, по деревах різних. У мене там половина яблунь саме з цього е, розсадника, як то кажуть, да? Ми взяли цей горіх у нього саджанець. Також оце він сидів на місці фактично сім років. Фактично, ну, ні росту, нічого. Як то, а це тільки в цьому році, е, фактично за це літо він додав дуже ж таки в рості. Дуже гарний такий став тепер горіх, красивий. Хай росте. Також дві тисячі шістнадцятого року ми посадили ще тоді ж ось цей дуб. Але знову ж таки, бачите, якійсь, якомусь падлові мішає оця гілочка. Чому вона мішає, хто його знає. От такий ще дуб у нас. Тому для мене, я ж кажу, ці дерева дуже дорогі, як, як пам'ять. Ну, надіюсь, тепер буде і дитині моїй пам'ять про те, що батько посадив для них. Для мене батьки такого не робили. Нічого. А в цьому році, точніше, в дві тисячі, ну, в минулому, дві тисячі двадцять третьому, да? Коли народилась Аня, ми посадили тож, також горіхи. Ось цей горіх ми посадили тут. Зараз вам пройдемо, покажемо.
Ось горіх посаджений. І хай ростуть. І буде дуже-дуже, знаєте, коли вони всі ці дерева піднімуться. Зараз ще один горіх тут покажу. Для того, щоб, ну, їм буде пам'ять, мені буде, як то кажуть. Дивіться, і ще один горіх. І буде дуже гарно. Коли отак всі ці дерева піднімуться, тут літом така галявинка, все викошуємо, дуже гарно. Траву можна на сіно збирати. Сусід в мене в основному її бере, тому що він коз держить. І от така ситуація. Ну, воно, знаєте, тут, як то кажуть, як поділено. Тобто це йде город, і це мій, типа, берег. Я, типа, за нього відповідаю, щоб був порядочок. Окрім того, коли ми купили участок, да, е, оця ж сторона берега також перейшла мені, як то кажуть, у володіння, скажімо так. Але тут викошувати, ну, дуже важко. Тому, знову ж таки, в дві тисячі двадцять третьому році ми вирішили посадити тут горіхи, щоб вони піднялись. І коли вони піднімуться гарненько, вони присаджать тут бур'ян, щоб тут його поменше було, менше косить. І таким чином ми насадили і тут горіхів. Бачите? І ось горіх. І так само там ще ряд. Тобто тут теж ще шість, і там, да, шість горіхів ми тут посадили. Тобто, коли вони так тут піднімуться, вони придавлять цей бур'ян, і ми зможемо тут гарно викошувати. І також зараз вже на свій огород перейдемо, покажу вам, де ще в мене посаджені горіхи. Тому горіхи — це не бізнес, а, як знаєте, я не знаю, ну як деяка пам'ять, як деяке таке, ну, порівняння, колись прийдемо, сфоткаємося з малими, які вони зараз, які ці дерева. А тоді, коли вони вже виростуть, вони прийдуть своїми дітьми і будуть фотографуватися на фоні цих дерев, на фоні цієї чудової нашої природи. Тому зараз, поки обійду, ще вам засніму ті горіхи свої. Так, друзі, і прийшли ми вже до нашого огорода. Тут ми також посадили горіхи, коли народилася вже наша Аня в дві тисячі двадцять третьому році. І тепер, ну, такі горіхи, як піднімуться, дивіться, тут взагалі, тут я ще чаще викошую, тут взагалі буде тепер дуже така гарна місцина. От так.
В подальшому, що ми плануємо? В подальшому зараз вам покажу, <coughs> де побудуємо ангар. Потім ми все це діло обов'язково обгородимо. Потім продовжимо, як то кажуть, насаджувати зелену зону. Для того, щоб, перш за все, воно влітком, влітом, ну от воно не так чути запах. Горіх, він дуже, чому ще саме горіхи отут, вони поглинають дуже так запах. Тут ми більш такі то фруктові яблуні, ну, яблуні, ну, дерева фруктові, так? Але все рівно вони затримують повітря, вони е- покращують тут всю цю обстановку і середовище, відповідно. А коли, е- дивіться, тут ось кілочок один. Фактично, як тут уже стане цей ангар наш, дай Бог, у нас вийде його побудувати, ми повністю закриємо це все діло забором по межі. І потім він йтиме, відповідно ж вже, як буде розташовуватися цей ангар. Потім ми досаджуємо ще дерев і робимо повністю навколо сарая, навколо приміщення нашого для утримання тварин зелену зону з дерев. Ну, таким чином. І ще я, що я ще думаю, подивимося на літо, добавить крім цих двох витяжок, а купити ще трубу із турбодефлектором, щоб вона постійно крутилась і витягувала весь аміак для покращення умов утримання наших свиней. От такі справи, друзі. Так, друзі, продовжуємо відео. Що ще хочу додати? Наприклад, ще один як з варіантів думав, коли вже ангар построїмо, да, то навколо сарая, навколо самого приміщення, там відступить, там, може, метр, пів, півтора, може, та ні, може, да, метр десь. І посадити оці кущі високі, поняли? Для того, щоб, ну, теж, я ж кажу, щоб, як то кажуть, була оця зелена захисна смуга. А там подивимося. Є в мене ще такі задуми. Е, Стосовно горіхів теж, тут якраз воно виходить, я вам не показав. Сусід теж в себе посадив горіхи, я далі добавлю ще горіхів. Ну, я думаю, як то кажуть, в кінцевому етапі буде так, ну, непогано, коли влітку особливо е, вони як піднімуться, тобто, ну, я думаю, запаха буде ще менше. В принципі, я не скажу, що його, ну як, що він прям відсутній повністю, трішки він, ну, є ж все ж таки, самі розумієте. Але це, я вважаю, ну, не критично, не наскільки. За допомогою того, що проводимо ми суху дезінфекцію, ми проводимо екоцидом, ми поробили душники, ми вичищаємо двічі в день. Ну, оце ще додати хочеться зеленої зони. Я думаю, буде тоді взагалі бомбово. От такі справи. Тому, друзі, ще раз всіх зі святом, з Водохреща, хоча, чесно кажучи, привик якось, що воно дев'ятнадцятого січня, воно якось так зараз все міняється, ну, чесно, Не зрозумієш, і так всі так бігом переобуваються з одного на інше. Хто знає. Ну, п- сьогодні, значить, хай буде сьогодні. Якось так. Добре, друзі. Всім всього найкращого, головне здоров'я. Удачі!